Розмальовую петриківським розписом рушник. Зараз розвела на палітрі салатову фарбу і темно-зелену і продовжую малювати травичку. Я тут зробила підмальовок. І тепер поверх підмальовку малюю травинки. Ну, взагалі це рушник трьохметровий, ось він у мене згорнутий. З одного боку потрібно, з іншого повторити однаково 1,5 метри. Тут поки що підмальовочки, ще багато роботи, і з іншого боку ще багато роботи. От так от тут розгортається, ну і тут багатенько.